З усього району звозять сюди очисні. Да. Какашки возять. Налоги платять у мену. Гроші в мену, а нам що? Остається какашки.
А нам какашки.
Так, жителька Макошиного Тамара Василенко говорить про місцеві очисні споруди. Минулого тижня їх прорвало і нечистоти вилилися на дорогу. За словами іншої жительки селища Галини Жили, це не вперше.
То там порвало, то там порвало, то там тече, то там тече.
Очисні споруди в Макошиному з'явилися дві тисячі шостого року, розповідає Ганна Ховдій. Жінка майже двадцять років працювала там операторкою. У травні її звільнили. Спочатку об'єкт був на балансі селищної ради, потім перейшов до комунального підприємства «Макошинське». дві тисячі двадцять першого року його передали до іншого комунального підприємства «Мена Комунпослуга».
Коли прийшла ка пе «Мена Комунпослуга», зовсім керівництво з нами на контакт ніякий не йшов. Те, що ми запропонували робити ремонти, тому що труби все в аварійному стані, а очисні дуже в аварійному стані. Ніхто з нами не, не спілкувався, ніхто сюди не приїжджав. Раз у півроку начальство приїжджало, і то ми винудили його.
Ще одна колишня працівниця очисних споруд Світлана Кундрат показує, цього разу прорвало прийомну камеру, куди надходять всі нечистоти. Жінку також звільнили у травні. Вона каже, на цей об'єкт не виділяють гроші, навіть на найнеобхідніше.
У нас же нема ні спецодягу для цього, нічого не виділяють нам. Я не знаю, як вони существують, ці очисні. Нема в нас елементарно простого, навіть аптечки.
Ганна Ховдій говорить, у аеротенки, куди стікають нечистоти, мають заселяти бактерії, щоб вони очищали воду. Потім ця вода відходить у спеціально відведені ділянки – карти. Але, за словами жінки, бактерії вже давно не використовуються, начебто через брак грошей.
Нечистоти ці не перероблені, не очищені, поступають у землю, і люди ж п'ють воду. Тут, дивіться, житловий масив, ем ве ка дев'яносто один, виправна колонія. Десна. Да, Десна. Це ж усе поступає у землю йде.
За словами Ганни Ховдій, у дві тисячі двадцять першому році люди зверталися до Державної екологічної інспекції в області. Після їхньої перевірки керівництво мало усунути всі недоліки, та нічого не відбулося. У травні цього року жінка особисто написала листа до екоінспекції.
Дали відповідь, що так як зараз військовий стан і перевірки обмежені, ми не можемо приїхати з пе-, з перевірками.
Директор комунального підприємства «Мена Комунпослуга» Олександр Манжула говорить, очисні споруди передали на їхній баланс уже в поганому стані.
Проблем там дуже багато, тому воно експлуатувалось не завжди дуже гарно, і тому там велика частина арматури, всі компресорів знаходиться в поганому стані, який ми потихеньку відновлюємо, але для цього треба певні кошти і час.
За словами директора, порив, який стався минулого тижня, вони усунуть найближчим часом.
Желізо, з якого воно зроблено, знаходиться в дуже агресивній середі, і там хоч воно і товщина його не витримала, і прорвало. Ми вже вивчили це питання, знайшли матеріал Ну, для того треба ж теж задіяти ті техніку, відкачати все це, а потім зробити, тому що воно прорвате в нижній частині.
Директор говорить, за майже два роки встигли дещо зробити на цьому об'єкті.
Ми їх почистили, бо вони, е, значить, деякі приямки зовсім не чистили з моменту їх експлуатації. Е, також замінили двигуни на компресорах, бо там і залишився один із усіх було, зараз у нас там три працює. Ну і так, далі підтримуємо в технічному стані їх. Але б хотілося трошки краще.
Олександр Манжула каже, на макошинських очисних спорудах немає необхідності у використанні бактерій. За його словами, раніше бактерії регулярно помирали, їм не було що споживати, бо об'єкт використовує лише десять відсотків від своєї потужності.
Фекалій, нечистот цих дуже мало, і всі карти вони просто заростають травою. Ні разу за двадцять років експлуатації там не було, ні іл не відбирався, нічого, тому що просто кількість його дуже мале.
Олександр Манжула каже, цього місяця вони зверталися до обласного лабораторного центру і до них приїжджали фахівці з Корюківки.
Брали аналізи повітря, води, на запах і все. У нас є позитивні результати, які підтверджують, що там поки нема такої необхідності щось міняти. Технологію очищення води.
За словами Олександра Манжули, їхнє підприємство є збитковим, тож воно не має достатньо коштів, щоб зробити всі ремонтні роботи одразу. Олександра Денисенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.